Відновити символи перемоги та обвішати Львів георгіївськими стрічками обіцяють у пропутінському байкерському клубі «Ночные волки». Лідер клубу в інтерв'ю одному з російських ЗМІ заявив, що в майбутньому байкери планують здійснити пробіг на Західну Україну. Користувачі соціальних мереж вже почали реагувати на такі висловлювання друга Путіна. А Житомир.інфо поцікавився, що б робили житомиряни, якби в нашому місті хтось почав розвішувати георгіївські стрічки.
Я б визвала міліцію в першу чергу, і все, я ж не змогла б його сама зняти. І дуже е, була б проти цього. А чому так? Тому що я за Україну і не хочу, щоб у нас були е, російські ці всякі, як сказати, символіка їхня.
А, ну, безумовно, тут треба в першу чергу звертатись до правоохоронних органів, ну а все інше залежить вже від кількості.
Так як це було сімдесят років до цього Дня перемоги, Георгіївська стрічка, вона була символом Дня перемоги. Я вважаю, що в цьому нічого поганого немає. І, в принципі, зроблять це українці або російці, росіяни, я просто не бачу в цьому ніякої проблеми. Ну, якщо дивитися з того приводу, що зараз ситуація у нас є, то я б, звісно, не хотіла, щоб це були георгіївські стрічки. Краще, щоб це вже були якісь прапори України або, ну, символіка нашої держави.
Ну як би, в, в драку ж не можна лізти з одної сторони. Що робили? Зауваження відносно. А так, що їм зробиш? У нас вільна країна.
Я прийшов би, сказав, ну, поговорити спочатку треба було з чоловіком, чи як там, яка там у нього позиція, поговорив би, а потім вже що думав. Чи бить морду, чи визвати міліцію.
Ну, ска- заставила бы снять, конечно же. Почему? Потому что зачем это нам нужно? Я считаю, что Укра... в Украине должны быть украинские флаги. Наверное, у меня бы духу не хватило самому разбираться, но, по крайней мере, кого-то привлечь и внимание чьё-то, чтобы вот люди отреагировали, наверное, да.
Ми сподіваємось, що брутальні російські байкери відмовляться від ідеї мотопробігу Україною, а натомість наведуть лад у своїх косметичках.